Кожна новонароджена дитина у США отримає $1000. Про це вчора повідомив президент США Дональд Трамп. Кожній новонародженій дитині буде відкриватися Trump аккаунт, на який будуть покладені $1000 від держави. Це автоматичні інвестиційні рахунки, і усі немовлята, народжені з 1 січня 2025 року до 31 грудня 2028 року, отримають такий стартовий внесок від уряду. Одразу скажу, що ці гроші не будуть просто так лежати на рахунку. Їх інвестують у американські широкі індексні фонди, наприклад, S&P 500. Як же це працює? Відкривається рахунок на ім'я дитини при її народженні. Опікунами стають батьки до 18 років. Це не подарунок готівкою, а певний вклад у майбутнє. Для чого це робиться? Для того, щоб допомогти дітям стартувати певний фінансовий капітал, а також для того, щоб розвинути фінансову грамотність, звичку накопичення і стимулювати взагалі накопичення з самого раннього віку. Тобто Trump Accounts позиціонують як інструмент, який допоможе розвинути фінансову грамотність та сприяти довгостроковим заощадженням. Батьки або родичі можуть додатково вкладати певні кошти на цей рахунок також для того, щоб збільшувати капітал дитини. Лімітом є 5 тисяч доларів на рік. І, звісно ж, чим частіше вкладатимуться кошти і чим раніше почнуть батьки, опікуни поповнювати цей рахунок, тим більший капітал буде до дня повноліття дитини. Коли ж дитина може розпоряджатися грошима? Доступ до грошей вона матиме з 18 років. Інколи може бути частковий доступ трохи раніше, наприклад, на сплату освіти або на оплату житла. Це такий своєрідний стимул для батьків не витрачати усе тут і зараз, а навпаки думати про майбутнє своєї дитини. Деякі компанії вже сказали про підтримку цієї ініціативи, і вони теж планують поповнювати рахунки дітей своїх працівників. Тобто вони будуть додавати кошти зі свого боку і таким чином підсилювати уже існуючу тисячу на рахунку. Також уже є певні великі пожертви на цю ініціативу, на цю програму. Наприклад, Сьюзан і Майкл Делл взяли участь у цьому. За оцінками аналітиків, якщо цей рахунок з 1000 доларів залишити просто лежати до 18 років дитині, то він може принести десятки тисяч доларів або навіть сотні тисяч доларів у тому випадку, якщо цей рахунок регулярно буде поповнюватись. Однак існує і певна критика. Дехто говорить про те, що користь цієї тисячі для вразливої низки населення може бути обмежена, а вигоди частіше більш побічні. Окрім того, інвестиції можуть не зрости, що буде пов'язано з тим, що ринок, наприклад, спрацював погано. Знову ж таки, Trump Accounts – це можливість побачити, як гроші працюють у часі. І чим раніше ми почнемо вкладати кошти, тим раніше ми побачимо результат. Більш того, ця тисяча, інвестована в широкий американський індексний фонд, буде примножуватись завдяки складному відсотку. І таким чином населення може збільшувати свій добробут. Однак, давайте подумаємо, для чого, чому саме зараз оголошено про цю ініціативу. Нагадаю, що нещодавно було проведено опитування і виявилося, що за весь період президентства Трампа його рейтинг зараз найнижчий. Він становить лише 38%. Тобто довіра до Трампа падає і, можливо, таким чином уряд Трампа вирішив підвищити довіру до нього. І тут, звісно ж, немає чого сумніватися, чому саме рейтинг падає у Трампа. Завдяки його геополітиці, завдяки питань імміграції, завдяки ще купа-купа-купа низка питань, які Трамп змінив уже за час свого правління. Таким чином, можливо, Trump Accounts – це лише своєрідний політичний хід для того, щоб підвищити репутацію Трампа. Тому що, коли підтримка просідає, це вже певний ризик. І потрібно рішення для того, щоб це виправити. І до того ж, рішення має бути легким, простим, таким, яке буде звучати позитивно і яке буде запам'ятовуватись. От саме тисяча Трампа або тисяча кожній дитині – це якраз те, що емоційно торкає кожного. За оцінками аналітиків, більш ніж 25 мільйонів людей отримають цю тисячу за ось ці 3 роки, з 25 по 28 рік. І давайте звернемо увагу на те, що це не звучить як соціальна допомога, виплати. Тут більш задіяний, більш такий хитрий підхід, при якому говорять, що це інвестиції, це капітал на майбутнє. Ніби ми турбуємось про ваше майбутнє, майбутнє ваших дітей. І ми не роздаємо гроші, ми навчаємо вас керувати грошима. Таким чином, дитина отримує рахунок, на якому $1000, і коли вона досягає повноліття, по-перше, батьки завжди пам'ятають, що це від Трампа, а по-друге, коли дитина досягає повноліття, виходить у доросле життя, вона вже має певний капітал, і цей капітал пов'язаний з ім'ям Дональда Трампа. Це такий довгостроковий політичний якір. Плюс давайте зрозуміємо те, що це колосальна підтримка американського фондового ринку, тому що Створяться мільйони нових рахунків. І це буде для фондового ринку стабільний приплив капіталу в американські індекси. Це підтримує ринок, це вигідно бізнесу, і це добре виглядає в статистиці. Плюс, окрім того, можливо, нашу увагу просто намагаються змістити від проблем інфляції, імміграції, боргів, соціальної напруги. Адміністрації вигідно говорити не про сьогодні, а про майбутнє дітей. Тобто ми з вами, як фінансово грамотні люди, повинні розуміти, що це не чистий фінансовий альтруїзм. І це не лише про фінансову грамотність. Це політичний інструмент та економічний стимул, плюс сильний піар-хід. Однак давайте не забувати про те, що неважливо, які мотиви у адміністрації, а я впевнена, вони там і змішані і для того, щоб допомогти людям збільшити народжуваність, покращити рівень життя дітей, розвинути фінансову грамотність, збільшити накопичення, підтримати фондовий ринок та ось всі ці політичні чинники, про які ми сказали. Втім, сам інструмент, він реально може принести користь багатьом сім'ям, багатьом дітям. І якщо раптом ви не американці, ви не живете в Америці, і ви подумали, прикольна ініціатива, шкода, що моя дитина цього не отримала або не отримає, то я вам нагадую, що ви завжди можете відкрити брокерський рахунок, покласти на нього так само цю тисячу, і коли дитина досягне повноліття, вона зможе користуватися цими грошима. А ще краще постійно, регулярно поповнювати рахунок, купувати якісні акції, і тоді ваша дитина взагалі почне своє самостійне життя уже з солідним фундаментом. Запрошую на консультацію, приходьте. Будемо говорити про дитячий портфель на повноліття. Якщо відео було цікаве, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. До зустрічі!